Ніколін, запитання, отче Васильович, а чи є і де в нашій Українській греко-католицькій церкві ревні молільники, праведники, а зокрема старці, затворники, юродиві? Де є, де є в нашій церкві ревні молільники і праведники? Я перший, а всі решту ви. Тисяча штук, як мінімум, зараз, тисячу чоловік. <laughs> Чого ви чекаєте на якихось старців чи ще на когось? Будьте ними. Вам обов'язково якась містика? Старці розкажуть, що буде. Я вам розкажу, що буде. Не треба ніяких старців. Будете жити по-Божому, будете в Царстві Божому. Будете жити як-небудь, будете в пеклі. Вся правда, крапка. Що вам ще треба? Дату, коли закінчиться війна? Будете знати всі. Ну, все-таки, знаєте, відповісти, де знаходяться у греко-католицькій церкві затворники, юродиві, старці. Ну, якщо я вам дам адресу, ви що, поїдете туди, чи як? Чи ви хочете сказати, що їх нема? Та є. Просто це ті, яких не дуже рекламують. Вони не мають в Фейсбуці сторінки. Знаєте, вони не мають Ютуб каналу. Вони є, моляться. І їх багато. Не думайте, що як ви когось щось не чули, то його нема. Є багато. Тому ви робіть, кожен хай робить своє. Не чекайте, що тобі мають дати, що, що тобі хтось щось винен. Ну, це позиція раба. Вчіться жити до того рівня, щоб ви комусь давали, допомагали, підтримували. Будьте великими, будьте Божими. Божі – це ті, хто допомагають, підтримують, дають. А чого ви себе записуєте в раби? Поможіть мені, дайте мені, я такий цей потребуючий чи потребуюча. Зростайте в Бозі, і все, і все буде добре.